Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Livesta, який працював з сімнадцятого квітня по чотирнадцяте травня включно. І в нас сьогодні з вами розіграш ось такого подаруночку для тих, хто в мене купував продукцію української компанії Livesta. Вас двадцять чоловік. Дивіться. Шукайте себе, мої дорогі, хто купував. І зараз ми з вами розіграємо. Так, згенерувати. Бачите, від одного до двадцяти згенерувати. І в нас буде число дванадцять. Так, число дванадцять у нас. Головчак Маша. Головчак Маша, я вас вітаю з таким подаруночком. І я кожному, кожному із вас вдячна. І бажаю здоров'я, радості, щастя і миру. І ось такі в нас подаруночки. Тому Головчак Маша, подарунок залишається в місті Первомайськ. І ось буду рада, що вам буде він на користь і здоров'я. Дякую вам кожному, хто до мене звертається за замовленням продукції компанії Livesta. На здоров'я вам!